Нижче пояса не б'ємо, по затилку не б'ємо. Пожали руки. По углам.
Четверта пара. Вага 79 кілограмів. Це ліміт напівважкого дивізіону і Марат ГРИГОРЯН з Одеси проти Івана Дудинця з міста Мукачево. Марат ГРИГОРЯН досить відомий в Україні боєць із, як на мене, фантастичним аматорським досвідом, чемпіон України, багаторазовий призер національних першостей і дорослих, і молодіжних. Ну і Іван Дудинець, який сьогодні дебютує на професійному рівні. Звісно, що такого досвіду, як у Марата, в нього немає. ГРИГОРЯН виступав проти таких бійців, як Дмитро Ловчинський, Євгеній Павловський, бився проти Абнера Тейшейри, Сергія Горскова та багатьох інших досить відомих боксерів-аматорів. ГРИГОРЯН так переважно виступав в ліміті 91 або в якийсь певний етап своєї кар'єри в ліміті 86 кілограмів по аматорах, але зараз поволі адаптовується до напівважкого дивізіону серед профі. Як на мене, от була певна проблема в Марата, тому що, виступаючи особливо в крузерах в 91 кілограмі, він істотно поступався своїм опонентам у зрості. І зараз же в 79 кілограмах це набагато менше відчувається, тому що вага менше, відповідно, здебільшого і бійці менші за зростом. ГРИГОРЯН Шульга працює часто по супернику, сам по собі хлопець дуже технічний, із фантастичним багажем. Ну і цікаво дивитись за тим, як він поволі адаптовується саме до профі-боксу. Видно, що не проти він вицілити ближньою рукою тулуб свого опонента, але й Дудинець, попри те, що лише дебютує, поки що цілком складає конкуренцію більш маститому боксерові. Показували нам зараз кут Дудинця. Ну і Марат ГРИГОРЯН, молодий 24-річний боєць, родом з Одеси, має він вірменське коріння, довший час тренувався під керівництвом відомого в Одесі тренера Абела Хачатряна. Ну, дійсно, фантастична банда свого часу зібралася, дуже мультинаціональна, де був і Арнольд Хегай, і Цотне Рогава, і, власне, Марат ГРИГОРЯН і багато інших таких цікавих постатей українського боксу. ГРИГОРЯН зараз намагається віддати. Насправді часу ще вдосталь, тому що це перший шестираундовий бій сьогоднішнього вечора боксу. На зближенні проби відпрацьовувати по тулубу ГРИГОРЯН. Поки що в удар як слід не вкладається ані один, ані інший боєць. Дудинець працює на зближення, але в блок. Бачить ці удари ГРИГОРЯНа і вчасно перекривається.
ГРИГОРЯН знову ж таки видно, що буде вицілювати він тулуб свого опонента, хоча блок досить непогано ДУДІНЦя, але наостанок. Наостанок ДУДІНЕЦЬ все ж таки падає. Це нокдаун номер 1 у цьому поєдинку. І це відлік. Чи підніметься Іван ДУДІНЕЦЬ? Чи буде все ж таки дострокова перемога для Марата Григоряна? Так, це дострокова перемога і це дострокова перемога для Марата Григоряна в його професійній кар'єрі. Три бої, три перемоги, три нокаути. Блискавичний рекорд в Марата Григоряна як для старту кар'єри. Ми бачимо, як він обережно, але планомірно розбивав свого противника. Були там пропущені й по тулубу, і наостанок на голову переключився Марат Григорян, і все це призвело до того, що Іван ДУДІНЕЦЬ не витримав цього натиску, що насправді, як на мене, ГРИГОРЯН ще й наповну не вімкнувся в роботу. Дивимося ще раз, як це було. Ось зараз відчув момент, коли варто додати Марат ГРИГОРЯН і пішов уперед. Про те, що там уже залишалося зовсім трошечки, але ГРИГОРЯН вирішив додати наостанок першого раунду і не дарма. Не дарма він не зупинився, а пішов далі. Перемога вже в першому раунді для бійця з Одеси. Отже, не вдався дебют бійцеві з міста Мукачево Івану Дудинцю. Хоча насправді як для дебюту і опозиція в нього дуже-дуже серйозного класу сьогодні була. Ну а Марат ГРИГОРЯН загалом на правах фаворита просто зробив свою справу, зробив те, чого від нього сьогодні очікували побачити.
Пані та панове, за 7 секунд до завершення першого раунду технічним нокаутом перемогу здобув Марат ГРИГОРЯН!
Тож Марат ГРИГОРЯН переможець четвертої пари в сьогоднішньому вечорі боксу.
Я хочу, щоб від нашого партнера компанії Evorder такий годинник тільки для цього турніру, тільки для переможців цього турніру. Ось K.O Promotions, такий от годинник, Марат, це для тебе. Як відчуття після поєдинку?
Всіх вітаю, добрий вечір всім. Я задоволений поєдинком, дякую супернику. В першу чергу хотів сказати дякую моїй мамі. Вона дивиться трансляцію. Мам, ця перемога для тебе. Дякую моїй команді Валера, Радіон, Ваграм, моїм друзям з Одеси, які приїхали мене підтримати. Дякую вам велике.
Та хотів сказати, що в мене є цікава пропозиція на наступний поєдинок. Є дуже скромний боксер з Одеси, який багато говорить, але за цими словами немає правди, немає дій. Це Раміль Гаджиєв. Я хочу викликати тебе на бій під кінець цього року. Давай зробимо поєдинок під кінець цього року в Одесі за титул чемпіона України.